Дуже непростий суперник, який грає ромбом, дуже специфічно для нашої першості. Тому досить складно підлаштовуватися під його гру, але ми вважаю, що ми контролювали хід гри. В першому таймі, коли ми на чому ми сиділи неділю, на чому акцентували увагу, де є простір в цій формації, то ми його використовували, створювали багато моментів. Другий тайм «Металург» перелаштувався більш на 4-4-2 і лишав простір між ланками в центрі поля, але якість поля дуже погана і не давала нам використовувати цей простір, на якому ми акцентували увагу. А взагалі дуже гарний матч в плані відношення наших футболістів, відношення в першу чергу до того, що вони переключалися, що «Металург» з Запоріжжя дуже гарно переходить із оборони в атаку, що вони дуже вертикальна команда. Це ми намагалися виключити з гри. Я вважаю, що ми це виконали.
І ще одне питання. Ви задоволені грою?
Грою і рахунок. Ну, гра і рахунок, напевно, не є роздільним фактором у футболі, але самої якості футболу ми не могли побачити в більшій мірі, бо поле не дало такої змоги, але наголошую на тому, що самовіддача була на досить пристойному рівні, і вважаю, що ті моменти, які ми створювали, це все те, на чому ми акцентували увагу, тобто воно працювало.
Ну, сьогодні дуже вражений, цікавий і цікавий матч був. Дві команди грали на перемогу, це було видно. І перший тайм не зовсім у нас он получился. Другий тайм ми грали краще. Я рахую, що ми мали більше моментів, треба було забивати. Ну, нічого такого страшного нет. Ми грали з лідером. І нічийний результат, наверное, закономерен сегодня.
І чи задоволені ви грою вашої команди?
Так, ми сьогодні грали тот футбол, какой хотим играть. Мы не закрывались сегодня. А сегодня первый тайм Інгулець дуже добре виглядав, он оказывал на нас давление, у нас плохо выходило играть выходом из обороны в атаку, мы теряли мячи. Но во втором тайме мы достаточно уверенно играли в обороне и находили моменты для прессинга высокого, и у нас получался. Не хватало последнего удара.